Всім добрий вечір. Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відеоролики. І дякую, щиро дякую всім, хто підписався на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні хочу поговорити в своєму відео про піони. А чи пасинкуєте ви піони? Я пасинкую. Ось показую вам кущ піона. Такий у нього зараз вигляд на сьогоднішній день. І от давайте подивимося на пагін. Ось, наприклад, ось такий пагін. От. Подивіться, який він потужненький пагін. І на ньому, ось дивіться, скільки на ньому бутончиків причепилося, якби бачите, ось. У нас зараз, до речі, дощ починається, такими великими каплями йде. Але відео я зараз дороблю до кінця. І ось дивіться, пагон і центральний бутон. Ось він такий уже, як вишенька. І навколо нього, ось дивіться, пасинкові бутони. От, ці пасинкові бутони, вони не будуть великими квітками. Вони тільки забирають на себе от поживні речовини, які йдуть до центрального бутона. І вони витягують з цього центрального пагона оті поживні речовини з землі і з ті міндобрива, які ми додаємо під рослину. І тоді буде і оцей центральний бутон буде меншим. Щоб зробити цей центральний бутон, квітка, щоб була з нього більша, от, і пагін оцей, щоб її сам тримав, я прибираю і пасинкую оці маленькі пасинкові бутони. Значить, оце дивіться, ось я оце все прибираю, оце малесеньке. От. І оце теж отакі я прибираю. Все знімаю. От. Оцей бутончик, якщо ви хочете, бачите, він саме нижче знаходиться на пагоні. Ось, далі вже немає бутонів. Якщо ви хочете продлити цвітіння півона, то можете його залишити. І так же ж і на других, ось бачите як, оце все малесеньке я прибираю. Тоді оцей центральний бутон буде більшим, квітка на ньому буде більша. От, і пагони будуть самі держати цю квітку. От, а уявіть собі, якщо ви не приберете оці маленькі пасинкові бутони, то квіточки будуть маленькі і кущ якби буде виглядати зовсім по-іншому. А так у вас буде кущ красивий з великими квітками. І Всі, хто вирощує півони, знають, що такі трав'янисті півони, в яких не дуже товсті оці стволики, от, коли пройде дощ, то вони отак всі лягають до землі. І потім уже буває таке, що які пагони піднімуться трошки після дощу, а які не піднімуться. Так що от таке сьогодні моє відео про пасинкування. Я пасинкую. От, пропасинковую от на цій стадії розвитку бутонів я прибираю оці бутони. Пасинкую. Ось дивіться, який вітер, бачите? Ось, зараз, можливо, трошки й дощик піде у нас. Дякую всім за увагу і до нових відео!